Є міста, що будують на рівнинах, їхня доля – бути відкритими. Але Кам'янець-Подільський народився там, де сама природа вирішила стати архітектором. Це місто, яке ніби відірвалося від землі і зависло над прірвою, на долоні часу. Тут, на краю великого плато, річка Смотрич, немов велетенський змій, обплела скелястий півострів, створивши глибокий, неприступний каньйон. З трьох боків – безодня, з четвертого – лише вузький перешийок, який люди перетворили на найвеличніший щит Східної Європи. Назва Кам'янець не випадкова. Тут усе кам'яне: вулиці, що пам'ятають кроки князів, храми, що молилися різними мовами, і мури, що ніколи не знали, що таке капітуляція.
Історія міста почала свій відлік задовго до письмових згадок, але справжнє кам'яне серце Кам'янця почало битися у XIV столітті. 1362 рік. На ці землі приходить литовський князь Ольгерд, а згодом його племінники, князі Коріатовичі, побачили геній місця. Вони зрозуміли: ця скеля – ідеальний форпост. Саме з їхньої ініціативи над Смотричем постає легендарний замок. Кам'янець-Подільський стає містом, яке викували три культури: русини – ті, хто жили тут споконвіку, зберігаючи пам'ять землі; литовці та поляки – ті, хто надав місту європейського права і зробив його центром великого воєводства; вірмени – майстерні купці та будівельники, які звели храми і бастіони, наповнивши місто східним колоритом. Кожна громада мала своє право, свою частину міста і свої храми. Це був Вавилон, що стояв на камені, але не впав від ворожнечі, бо їх об'єднувала одна стіна – стара фортеця. Її башти, немов воїни, стояли у строю, кожна зі своїм іменем: від Комендантської до Лянцкоронської, від Папської до Руської брами.
Кам'янець отримав прізвисько «Щит Європи» не за красу, а за незламність. Протягом століть він відбивав набіги татар і витримав десятки облог. Але був один рік, коли сила ворога здавалася непереборною.
1672. Під мурами міста стала 100-тисячна армія Османської імперії на чолі з самим султаном Мехмедом IV. Надії на допомогу не було. Польський гарнізон, невеликий, але сповнений рішучості, стояв до останнього ядра. І тут народилася легенда, яку шепоче вітер між баштами. Коли ворог прорвався у місто, його комендант, герой Єжи Володійовський, або, за іншими версіями, інший командир, вирішив не здавати місто живим. Він наказав підірвати пороховий склад у частині фортеці, щоб не віддати ключі від Кам'янця. Вибух був нищівним. Місто впало, але зберегло свою честь. Турки володіли містом 27 років. За цей час вони перетворили костели на мечеті й удосконалили міст, який тепер зветься Турецьким. Але головне, вони підтвердили: цей камінь неможливо зламати, його можна лише купити ціною крові.
Та не лише історія війни живе у цих стінах. Живе тут і кохання. Кажуть, після тієї великої облоги у руїнах замкової каплиці залишилася жінка, чорна княгиня, дружина воєводи, який поклав голову в битві. Щовечора вона піднімалася на найвищу башту, вдивляючись у темний каньйон. Вона чекала, що її чоловік, всупереч усім законам війни, повернеться з факелом на обрії. Роки перетворили її очі на колір старого каменю. Коли її серце розірвалося від вічної туги, містяни поховали її біля замку. Але спокій не прийшов. Зараз, коли місяць ховається у тумані, що повзе з річки, по мурах ходить чорний силует у вуалі, що шепоче.
Я чекала тебе.
Містяни вірять, чорна княгиня досі стоїть на варті, оберігаючи Кам'янець від зрадників, бо вона знає ціну справжньої вірності.
А ще під цією величчю у глибоких вологих підземеллях жив інший шукач істини. У 17 столітті тут оселився таємничий польський алхімік. Він шукав не стільки золото, скільки філософський камінь, субстанцію, що дарує вічне життя. Ночами над фортецею здіймався дивний синій дим, а підземні ходи наповнювалися співзвуччям металу, що перетворюється. Одного ранку він зник назавжди.
Коли століття потому археологи віднайшли його схованку, вони знайшли лише дивні колби і шматки скла, що світилося у темряві. Ніякого золота, ніякого безсмертя. Кажуть, іноді глибоко під фортецею ще можна побачити слабке блакитне світло. Чи це лише гра місяця і туману, чи це дух алхіміка продовжує свій експеримент? Адже де, як не в місті фортеці, що стоїть 7 століть, шукати формулу вічності?
Кам'янець-Подільський – це не просто фортеця. Це кам'яна книга, в якій переплелися долі русинів, поляків, вірмен, турків і козаків. Подивіться на турецький міст. Він немов застигла хвиля, що зависла над 40-метровою безоднею. А внизу, у дзеркалі річки Смотрич, відбивається вся славетна і болюча історія України. Це місто – живий пам'ятник тому, що справжня міць не в силі стін, а у волі та вірності його захисників. Воно стоїть як заповіт минулого і маяк для майбутнього. Тиша спускається на старі башти. Місто скеля повільно засинає. І тільки вітер, гуляючи між каменями, шепоче вам колискову. Я стояв тут, коли падали імперії, і я стоятиму далі.
Тіні шепочуть у кам'яних стінах, вітер співає про давні часи, кроки згасають у порожніх коридорах. Хто тут був і хто тут залишив сни? Мовчання глибше за будь-який крик. Вічність тримає свій тихий ритм. Тут час зникає, тут час розчиняється, між світом і небом душа залишається, таємниця вічна у серці.
Тримається. Зірки танцюють у Чорному морі, пилом лягають на давній трон. Голоси предків звучать у просторі, їхні історії плетуть свій закон. Тиша говорить, хоч чути її важко, вона обіймає, як шовкова пов'язка. Дзвінок у глибині надії звук, він веде крізь морок, тримає в рук. Тут час зникає, тут час розчиняється, між світом і небом душа залишається, таємниця вічна у серці тримається.
Якщо ця історія хоч трохи вам сподобалась, поставте вподобайку і підпишіться, щоб не пропустити нові розповіді перед сном. Ваші думки та ідеї залишайте в коментарях. Ми завжди читаємо їх перед сном. Спокійної ночі і до зустрічі в наступній історії.